Хочеш підбирати смачну каву для своєї кав'ярні? Тоді це відео саме для тебе. Погнали! Обов'язково дегустацію проводьте вранці. Ваші смакові рецептори відпочили, і ви зможете ефективно і чітко смакувати всі види кави. Ви зможете їх розрізняти і зрозуміти, яка вам більше сподобається. Також не забуваємо, дегустацію потрібно проводити від слабшої кави до міцнішої. Тобто спочатку ми п'ємо арабіку сто відсотків, а потім по співвідношенню купажа, наприклад, арабіки з робустою або взагалі сто відсотків робусту п'ємо аж в останній раз. Ви тоді зможете чітко та ефективно розуміти всі тонкощі арабіки, її відтінки кислинки та різних фруктів. Роднулькіни, також не забуваємо про налаштування помелу окремо під кожний вид кави. Це дуже важливо, тому що, по-перше, зерно має різний діаметр, якесь більше, якесь менше, якесь ширше, кругліше. Це також впливає на помел і швидкість помелу. По-друге, ви розумієте, десь є чиста арабіка, десь є арабіка з робустою, також це впливає на помел, тому обов'язково беріть ваги в руки і перевіряйте тиск в каві машині, і чітко дотримуйтесь всіх правил при налаштуванні помелу для того, щоб отримати максимально стабільний еспресо. Отже, як же ж підібрати каву для кав'ярні? Перш за все, якщо у вас одна кавомолка, ви маєте розуміти, вам потрібно зерно базове, яке буде підходити для всіх напоїв вашій кав'ярні. Таке зерно має бути в міру кислинка та гірчинка, в міру міцність і насичене тіло смаку з молоком. Тому обов'язково маєте враховувати ваші можливості. Якщо ж у вас є дві або три кавомолки, без проблем можете підбирати різні купажі, плюс сто відсотків арабіку, і взагалі вранці можете клієнту готувати міцний напій, а в обід там ближче до вечора сто відсотків арабіку. Але якщо взяти мій приклад, так як в мене одна кавомолка, я підбираю лише один вид кави, базовий. Я хочу, щоб в моїй каві було відчувалось і з молоком, і без молока хороша насиченість. Також я хочу аромат, я також в міру кислинку і гірчинку віддаю перевагу, тому і я вибираю такий купаж зараз саме на відео. Щоб ви розуміли, потрібно чітко дотримуватись таких простих правил, щоб ви в своїй кав'ярні могли чітко та ефективно задовольнити всі потреби ваших клієнтів. Якщо ви хочете ефективно і смачно готувати стабільне еспресо, ви маєте навчити свою команду, яка у вас працює в кав'ярні, чітко налаштовувати помел. Не чекати, що поки хтось прийде та вам налаштує, не чекати, що поки власник прийде та все виправить. Ви маєте навчити свій персонал чітко і ефективно це все переналаштовувати, тому що він може збиватися кілька разів на день. І це потрібно виправляти відразу. Якщо ви будете готувати різне еспресо вашому клієнту, то взагалі клієнт буде думати, що у вас щось не так з кавою. Але кава може бути добра, насичена, але ви просто не вмієте вірно налаштовувати помел. Тому моя вам порада: завжди використовуйте ваги, дотримуйтеся певних формул, які ви знаєте, брюретіо називається.
І у вас тоді буде чітко та ефективно все смачно в вашій кав'ярні. Головне — це стабільність. І ця стабільність має бути не тільки в одної зміни, а якщо у вас дві-три зміни в кав'ярні, то в кожної з цих змін усі дівчата, хлопці, неважливо, бариста, мають готувати завжди однаково, до кого б клієнт не прийшов. Все, буду радий бачити, не пока.